Привіт! Ти на каналі, де I T стає простим, зрозумілим і прибутковим. Сьогодні битва титанів Python A P I, FastAPI проти Django Ninja. Хто кого? Що краще? Відкриваємо всі карти. FastAPI – це асинхронний фреймворк для створення A P I, який побудований на Starlette і Pydantic. Django Ninja, в свою чергу, це надбудова над Django, теж з Pydantic, але працює всередині класичного Django середовища. І ось тут перше розгалудження: гнучкість проти стабільності. В якості переваг FastAPI дає повну підтримку асинхронності, реально високу продуктивність, автоматичну документацію прямо з коду. Django Ninja дає потужний Django O R M, вбудовану адмінку, швидку інтеграцію в будь-який існуючий Django проект. Хочеш шаблони, адмінку і все як в Django? Ninja – твій вибір. Хочеш сучасність та швидкість? FastAPI на тебе чекає. Але є й мінуси. FastAPI не має адмінки, не має вбудованої аутентифікації, все потрібно налаштовувати вручну. Django Ninja обмежену асинхронність має, бо Django ще не повністю асинхронний. І так, продуктивність нижча. FastAPI має асинхронність з коробки. Летить на Starlette як ракета. Django Ninja тримається на синхронному Django. Так, часткова асинхронна підтримка все ж таки є, але обережно, вона ще не всюди працює коректно. У FastAPI ти сам обираєш O R M, S Q L Alchemy, Tortoise чи що завгодно, але за безпеку відповідаєш самостійно. Django Ninja все просто. Django O R M плюс C S R F, авторизація, middleware вже є. Тут виграє Ninja, без питань. Коли та що обирати? Якщо ти хочеш створювати A P I з нуля, тобі важлива продуктивність, пишеш M L, A I сервіси, FastAPI – це твій вибір. Якщо вже працюєш з Django, потрібна адмінка, шаблони, авторизація, хочеш за п'ятнадцять хвилин створити A P I, тоді обирай Django Ninja.
FastAPI – це потужний, асинхронний, високопродуктивний інструмент. Django Ninja – це зручний, інтегрований Django Way фреймворк з автоматичним A P I. Обидва круті, все залежить від твоїх цілей. Напиши в коментарях, який фреймворк ти використовуєш і чому. Обговоримо разом. Якщо було корисно, тисни лайк. Підпишися на канали, щоб не пропускати глибокі розбори, реальні приклади коду та інтерв'ю з практиками. Це був I T Education Hub. До нових зустрічей!